Шукаєте навчання адекватне по ASM, не можете розібратися серед інформаційного хаосу стосовно даної теми. Можливо, маєте інструмент, але не впевнені, чи ви ним правильно користуєтеся, де в яких випадках що робити. Є рішення, пропозиція. Очний двохденний семінар, де ми інтенсивно будемо працювати один на одному, тренуватися, розбирати основні світові концепції, де все розложено по полочках, структуровано, вибрана, переосмислена і подана інформація і навик. Живий навик рука в руку, де ми будемо з вами тренуватися в різних клінічних випадках, в різних ситуаціях, типових, нетипових, рубці, після травм, оперативних втручань, міофасціальний больовий синдром, де є безліч дисфункцій, з якими ми можемо працювати. Цікаво і корисно буде для тренерів, масажистів, мануальних терапевтів, структуральних остеопатів, де я вам покажу для кожного, в нас всіх різний стиль може бути роботи, різні запроси, різні пацієнти, вікові групи. Ми на живому спілкуванні з вами, на відміну від відео в Ютубі, на сторінках Інстаграм, поверхневої інформації, ми глибше копнемо в просторі мобілізації м'яких тканин за допомогою рук, інструментів і будуть ще банки. В таких містах, як Львів, Київ, Франківськ і Луцьк. До зустрічі на семінарі. Пишіть у Директ.